Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик Сашко і дівчинка Оленка. Оленка і Сашко вирушили в магазин. Як ви гадаєте, хто швидше прийде в магазин? Так, Оленка. А чому ви так вирішили? Вірно, тому що по прямій дорога коротша. Але якщо Сашко буде рухатись швидко, то, можливо, вони одночасно доберуться. В магазині Оленці дуже сподобались пірамідки. Одна, дві, три, чотири. Скільки пірамідок? Чотири. А якої вони форми? Вірно, трикутної. Діти, давайте намалюємо трикутники стільки, скільки пірамідок в магазині. Один, два, три, чотири. Скільки трикутників ми намалювали? Так, чотири. А Сашку в магазині сподобалися м'ячі, але їх було на один більше, ніж пірамідок. Скільки було м'ячів? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять м'ячів. На яку фігуру за формою нагадує м'яч? Так, він схожий на круг. Намалюйте стільки кругів, скільки м'ячиків було в магазині. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять м'ячів. Давайте їх порівняємо. Чого більше? Кругів. Чого менше? Вірно, трикутників. На скільки? На один. Молодці. Що треба зробити, щоб предметів стало порівну? Можна додати один трикутник. Тепер п'ять трикутників і п'ять кругів. Можна прибрати один круг. Молодці, діти! А зараз настав час відпочити. Фізкульт-хвилинка. Хлопчики і дівчатка зробимо зарядку. Руки в боки, вгору, вниз. Раз, два, три, не помились. У долоні хлоп-хлоп. І ногами топ-топ. Мов годинник зробили так. Тік-так, тік-так. Тихо сіли на стільці, ви, малята, молодці.
А ще дітям сподобалися інші іграшки. Давайте допоможемо їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять іграшок. Молодці! Вправа швидко, повільно. Всіх тваринок, які рухаються швидко, обведіть червоним кольором, які рухаються повільно – синім кольором. Собачка як рухається? Швидко, молодці. Черепаха повільно. А гусениця теж повільно. Зайчик швидко. Равлик повільно. Лев швидко. Молодці, малята! Гра «Назви предмет». Назвіть зображені предмети одним словом. Вірно, меблі. Для чого потрібна шафа? Так, вірно, для одягу. А стіл? Вірно, щоб обідати чи снідати. А стілець? Вірно, щоб сидіти. Полка для книг та іграшок. Молодці, малята! А скільки предметів ви бачите? Так, чотири. Яка за рахунком стоїть шафа? Так, перша. А стіл? Другий, вірно. А стілець? Вірно, третій. А поличка? Так, четверта. Молодці, малята. Діти Сашку і Оленці дуже сподобалось на занятті з математики. Вони дізналися багато цікавого. До побачення, малята! До нових зустрічей!